Привіт, друзі! І так, починається день в селі з того, що я приїхав тільки. вісім ранку, ну нічого, люди в селі встають і в шість, напевно, ну ми почнемо в вісім. Сьогодні план який? Зараз з головним агрономом перепиляємо, тут залишилось трохи дров. Е, зіб'ю з оцих, з оцього вікна трохи загороду зроблю таку, щоб ці, ці дрова замінити. Головний агроном воно набирав в умивальники воду. І піду скосю берег. Вчора косив цілий день узгір'я, а сьогодні буду косити берег. Трохи вам екскурсію сьогоднішнього дня зроблю, сьогоднішнього ранку. Кукуруза, дивіться яка. Клубніка, правда, заросла, я її скосю. Вже клубніки немає. Я її скосю, щоб вона молода одійде. Кукуруза непогана. Думав, що нічого не вийде. Получиться, получається поки що все. Маліна нормальна. З кукурузи вам розкажу, що <clears throat> покропив я її яду від бур'янів. І яд не спрацював, бо яд поганий, під, підставний в цих магазинах. Не все хороше, що продається. Я вже ці Вітус, не пам'ятаю, як він називається. Коротше, треба купляти в перевірених хлопців, які займаються ядами. То буде якийсь толк. А з тих магазинів не дуже, воно там все, там китайське барахло. Ну, це так, китайці теж деякі речі роблять нормально. Так. Кукуруза нормальна. Її були раз просапали, то непогано. Так, ось о, берег мене чекає <laughs> сьогодні. А узгір'я я скосив. Отак ось скосив. Непогане сіно буде. Буде один лайфхак в цьому році. Ще я думаю, що воно вийде. Спарцет е, теж він гарний вже, відійшов від покосу. І в цей раз ми його скосимо. Скосимо на сіно. Ще він підросте, ну, до цвіту і буду косити. А оцей кусок мене берега жде. Так що почнемо щось робити сьогодні. Далі буде. Підписуйтесь на мій канал, ставте палець вверх.
Привіт, друзі! Сьогодні буду збирати другий, друге сіно. Покосив, вже половину ми згребли, збирається дощ, не знаю, може й не буде, може й буде, ну будемо збирати. Ось отак це все виглядає. В кучі половину ми згребли, ще половину залишається, не згребли, ну згребем, якщо десь не буде доща. І вчора я скосив отой берег, так що він ще должен день підсохнути. Приступаємо до роботи.
A few moments later.
І так, друзі, все, закінчили ми з цим сіном, ну залишилося ще одна ділянка, то завтра, післязавтра, бо воно тільки вчора скошене. Та й отак воно це все, агроном заморився. Заморився?
Дуже.
Що?
Ну, зато з букетом.
Да, дивіться.
Сіно, сіно золоте, а оце <coughs> травичка чи бур'янець так пахне. Такий аромат.
Що, йдемо дихати?
Так. Ти, ти покажи, що скосили, згребли, оте узгір'я.
Все. Я перед цим знімав. Все, оце ця територія, ну і ще донизу ж воно все закінчено на, на сьогодні. Так що далі буде, агроном збирається відпочивати вже, а я буду їхати додому. Все. До зустрічі, далі буде. Привіт, друзі! Знову я. І так, другий сінокіс завершений. Зараз вам покажу. Так, узгір'я скосили, забрали, берег скосили, забрали. Так що все встигли, бо вчора на узгір'ї нас чуть дощ не застав. Таке гриміло і такі хмари були сильні. Прямо спішили, ну все зробили без доща. Але ж так, так, та й трішечки не так. Залишається спарцет. Ну, йому потрібно трошки часу, щоб він ще підріс, бо ще малий до цвіт, до цвітіння. Тож, будемо чекати, тоді завершиться повністю другий сінокіс. <laughs> Так що підписуйтесь на мій канал, далі буде.